Вітаю! Тож, давайте з вами поговоримо про різновиди спеціальної педагогіки. Їх є кілька, але спочатку ми з вами розберемо, що таке спеціальна педагогіка. Спеціальна педагогіка – це наука про навчання, виховання, освіту дітей, котрі мають особливі освітні потреби. А тепер з вами ми розберемо основні різновиди цієї спеціальної педагогіки. Існують по порушеннях, так, сенсорних, так, поведінкових порушеннях, опорно-рухових і інтелектуальних порушеннях. Тож давайте розберемо коротко про кожен з цих видів. Існує сурдопедагогіка, це педагогіка про навчання та виховання дітей з порушеннями слуху. Тоді тифлопедагогіка – це навчання дітей, котрі мають порушення зору. Олігофренопедагогіка – це навчання і виховання дітей, котрі мають порушення інтелектуального розвитку. Тоді є ще аутопедагогіка – це навчання і виховання дітей, котрі мають порушення аутистичного спектру або РАП. Також ортопедагогіка – це навчання і виховання дітей з порушеннями опорно-рухового апарату. Ну і а, логопедагогіка – це навчання і виховання дітей, котрі мають порушення мовлення. Тож, я сподіваюся, інформація була корисною для вас і продовжимо про більш детальний розгляд в наступних відео. Дякую за увагу!